Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас цікава гра. Ми будемо грати в гру "Літні фотографії". Я роздрукувала фотографії з минулого літа, але тут якісь зайві. Допоможіть мені знайти зайву фотографію. Яка фотографія зайва тут? Вірно, перша, бо це зима. А яка тут зайва? Звичайно, друга. А тут яка фотографія зайва? Теж друга. Яка фотографія зайва тут? Так, третя. На ній зображена осінь. Яка ж тут зайва фотографія? Вірно, перша. А яка фотографія зайва тут? Третя, вона осіння. А яка тут зайва? Правильно, друга. Дякую вам всім за активність і гарний настрій. До наступної гри!